Тема сьогоднішнього уроку – наслідки ранніх статевих стосунків. Доросле життя – це вміння брати на себе відповідальність за власні рішення та за долю іншої людини. Але поки що ви не спроможні цього зробити, оскільки знаходитесь іще, навчаєтесь у школі і знаходитесь в такому періоді, коли розпочинається лише формування вашої дорослості і вашої свідомості. Ви на шляху до соціальної зрілості. Недостатньо бути фізично здоровим. Потрібна ще й зрілість розуму, а також економічна можливість забезпечити гідне життя собі і майбутнім дітям. Часом підлітки вважають, що вони вже дорослі, тому можуть чинити, як захочуть. Але попри удавану зрілість, їхній організм ще не готовий до народження дітей. Варто пам'ятати, що ранні статеві стосунки можуть призвести до негативних наслідків, психологічних травм, нерозуміння з боку оточуючих, зараження хворобами, що передаються статевим шляхом, чи небажаної вагітності. Ті, хто часто змінює партнерів, вступає в інтимні стосунки в стані алкогольного сп'яніння, ризикують власним здоров'ям. Крім того, нас зазвичай перші статеві контакти підлітків бувають випадковими. Найчастіше починають раннє статеве життя ті, хто не вміє відповідально приймати рішення. Або ж підлітки не знають про можливі негативні наслідки. Та варто пам'ятати, що ні вмовляння, ні тиск однолітків, ні прагнення нових відчуттів – це не причина для того, щоб зважитись на ранні інтимні стосунки. Дбайте про власне здоров'я повсякчас. Основними причинами ранніх статевих стосунків підлітків є прагнення відчути себе дорослими. Для того, щоб протидіяти цьому, потрібно подорослішати, слід розвивати інтелектуальні здібності, уміння приймати зважені рішення, набувати навичок упевненої поведінки, адекватної самооцінки, бути відповідальним. Також причиною є бажання не відрізнятися від інших. Щоб протидіяти цьому, потрібно не піддаватися тиску, уміти спокійно, але переконливо відмовлятись від небезпечної пропозиції, розвивати навички критичного мислення, приймати рішення самостійно і відповідально. Також причиною ранніх статевих стосунків підлітків є те, що вони не знають або не замислюються про можливі наслідки. Для того, щоб цього не трапилось, можна знайти інформацію в підручнику та інших джерелах, обговорити проблеми з дорослою людиною і пам'ятати, що кожен сам відповідає за власне здоров'я.
Причина вживання психоактивних речовин. Для того, щоб це не відбулось, потрібно набувати корисних навичок. Ризикована поведінка не розв'язує проблеми, а може спричинити нові, пов'язані зі здоров'ям. Також часто, щоб довести своє кохання, зберегти стосунки, утримати кохану людину, люди погоджуються на ранні статеві стосунки. Щоб цього не відбулося, ми маємо розуміти, що стосунки опираються на відданість, вірність, довіру, спільні інтереси та вподобання. Існують багато інших способів виявити почуття симпатії, закоханості, крім статевих стосунків. Наприклад, разом слухати музику, переглядати кінофільми, займатися танцями чи туризмом, гуляти на природі, говорити одне одному гарні слова, писати листи і повідомлення, радіти успіхам одне одного, допомагати долати труднощі, робити одне одному маленькі сюрпризи. Серед наслідків раннього статевого життя є рання вагітність або неочікувана вагітність, здебільшого яка призводить до стресу і закінчується абортом, тобто штучним перериванням вагітності. Хірургічна операція часто спричиняє негативні наслідки для репродуктивного здоров'я. Через перший аборт жінка може стати безплідною. Підлітки мають малий життєвий досвід, тому їм ще важко зробити правильний вибір щодо початку статевого життя. За будь-якої складної ситуації звертайтесь за порадою і за допомогою до досвідчених людей, батьків, близьких дорослих, психолога, учителя чи лікаря. Зателефонуйте безкоштовно на всеукраїнську лінію довіри для дітей і молоді за номером вісім вісімсот п'ятсот двадцять один вісімдесят. Пам'ятайте, що здоров'я наших майбутніх дітей залежить від вашої поведінки зараз.